Розкажіть про ваші стосунки з Віталієм. Чи були якісь е переломні моменти у вашому спілкуванні? Наскільки ви зараз близько спілкуєтеся? Історія дуже проста. 48, 48 років тому ми познайомились. Коли я прийшов в цей світ, він вже був. І після цього кожного дня. Кожного дня, не зупиняючись, ми продовжуємо не тільки спілкувати, але ж е і будувати свої мрії. Свої мрії, які. Ми окремо маємо, але ж окремо маємо також суспільство. Він як мер, як представник також нас киян, і від нього дуже багато очікувань від всіх киян, також як янин. в мене свої очікування. Можемо це висловити. Може бути згодним чи не згодним. Але ж між братями і сестрами, ну так, це це дійсно дуже дуже інтимні особисті стосунки. Uh, а, чи були вони якісь... різні, вони різні. А чи були Я якісь не знаю, моменти, якісь коли з братом, бо у мене сестри ніколи не було?